Ти чо пригаєш? Я тебе зараз звідси кину, бля. Цей, блін, паляє, блін. Гімно. А в мене ж теж є ця фігня, ні? Ні, я лучше краще прибережу. Падло, блін. О, ідуть, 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 ідуть. Де сюди? Загубив чи що? Ай-яй-яй, ти чо такі тички робиш? Що, не можу акуратно, женщина. Та нащо ти сіла туди, блін, та вони ж зараз відновляться. Ай! Ну як так? Я не хотів, хотів підібрати. Та блін! Оце я хотів зробити. Айот. Та пішли ви, я погнала. Все, я манала ваші. Ваші приколи.
Легенда Богдан, вона тебе почула.
Да, да, да. Все, я манав ці приколи. До побачення. О. Бля, ти подиви на неї. Це воно зараз умре, типу, чи що? Чого вони лохи? Чого вони такі розумні? Йо-моє. Бля, ти такі куди стріляєш? Бля, звідси я не можу боса валити, типу. Бля, в мене є ідея. Але ні, так не, не спрацює. А що в мене там по... По снарягі? Огняна бомба. Опа. Я придумала.
Ой!
Легенда Маша в лісі Фейлманс.
Е, куда? Дурак. А як це працює?
Легенда Маша в лісі Ого.
Е! Е! Та ну, блін! Блін, а як це? А як це? Я думав, буду зараз валити зверху. Жесть. Так, ну побігли, блін, весело. А ну йди сюди, йди сюди. Чепушило, воу-воу-воу-воу-воу. Нє. Ти чого, дурак? Так я зараз піду спущуся. Іди сюди. Що? Що? Ні. <laughs> Ні. О, і ви тут. А ну йдіть сюди. По одному, по одному порядку черги, давай. Давай, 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 давай. Ух ти, у вас тут захист. На. Я прохід знайшов. Не думали мене надурити? Не на того потрапили. Де би я, де би я, де би я, де би я не був. Все про тебе нагадує. Е. Дурак чи що? Ого. Оце ти мощний, мощний. День пройшов як завжди. Як завжди добре чи як завжди погано? Ой. Дякую, сам розбив. Я якраз хотів подивитися, що там лут є. Це що за звук був?
Oh my!
Ого, що за тройнічок?
Deep, dark fantasies.
Воу-воу-воу.
Йо-моє. Це ти кидаєш? Жесть, що це бачиш? Ого. Це хтось біжить до мене, щось тут чути. Ніби хтось біг. А, спускаємося нижче. Так, походу, це ми звідси прийшли. А що за місце? А, да, ми звідси прийшли. Так, будемо валити. О, бля. Оба. Велика е, душа. Угу. Зниклого мерця. О, диви, висить. Чо висиш? Давай, давай будемо битися. А ти що кидаєшся на мене? Май совість. Так, добре. Іди сюди. Пригай. У-у-у! Давай, давай до мене. Давай, будемо битися. Я теж вмію так, диви. У-у-у! Ах ти ж подлюка. Та не злися, не злися, давай по черзі. Та ти чого тікаєш від мене, сцикло? Давай. Ого. Оце ти даєш. А ну, ні, не так. Бум! Ех, по яйцям тобі, по яйцям. По яєчкам. Ау! Ух ти що, ти що так гнати? Ай, блядь! Бля. Бля, він теж впав. Победа, блядь! <laughs> Сука. Ой.
Блядь. Блядь, геніально. Сука, що це так геніально, блядь. Ух, сука.
A few moments later.
Блін, ну, до речі, гарно, да? Що за сяйво? Благодать зійшла. Е, за дівулю це був піромант. Типа, коротше, маг чаклун гадал, при вороті в рот їбало, як то кажуть. Але я думаю, вибор бандита. Який бандит. Так, треба в одній руці. Мені здається, зараз буде пиздилка. Не бий сильно. А, ні, ти не будеш мене бити.
Ah, hello. You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, and a herald of the Lord of Sunlight.
Угу. Нічого, вітаю, друже.
Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own sun.
Коротше, він сонце шукає.
You find that strange? Well, you should. No need to hide your reaction. I get that look all the time.
Та нормально на тебе дивлюся, що? <laughs> Ти що, все good?
Oh, aha! So I didn't see you.
Все добре.
I have a proposition, if you have a moment.
О, пропозицію якусь давай.
The way I see it, our fates appear to be intertwined. In a land brimming with hollows, could that really be mere chance? So what do you say? Why not help one another on this lonely journey?
Yes, of course.
This pleases me greatly. Well then, take this.
Що ти єш? Міл... Мілок для білого знаку.
We are amidst strange beings in a strange land. The flow of time itself is convoluted, with heroes centuries old phasing in and out.
Зараз почитаємо, що це він дав таке.
The very fabric wavers and relations shift and obscure.
Дякую за лайкосики.
There's no telling how much longer your world and mine will remain in contact. But use this to summon one another as spirits, cross the gaps between worlds, and engage in jolly cooperation.
А, типу, я можу його призвати?
Of course, we are not the only ones engaged in this, but I am a warrior of the sun.
Типу, якщо мені буде важко, я можу його викликати? Я правильно розумів?
Spot my summon signature easily by its brilliant aura.
Сверкаючий аурі, ага.
If you miss it, you must be blind. <laughs>
А ну. Щас. Бляха. Пояснювальну бригаду мені в студію. Я можу його призвати, типу, як е, когось привида, типу, да? Хто знає, напишіть, пліз. А я поки батончик захаваю.
Бля, батончик охуєнний, вафля, типу, в шоколаді. На. Не, батончик топовий. Батончик вафельний в шоколаді. Угу. Назва батончика. Е, Карамель Вафер Барс. Ну, коротше, якась заморська, не знаю. Окей. Мені ніхто не підсказав. Так і живемо далі. Добре, йдемо далі. Але він щось мені дав. Добре, що хоч не піздюлей. Е... А, во. Вставляє знак призива. Да, його можна призвати. Ну, поки я думаю. А, там вже нічого, типу. Я вже, в принципі, понял. Його можна прикли... призивати. По одному. Ух ти ж, бляха! Дракончик! Ти моя радість! Так, і чим тебе вальнути? Мене нема чим тебе вальнути. Та ні, я йду відси. Я, я на таке не підписувався. Ідем чистити локу далі. До побачення. Які дракони, бля? Які дракони? Бля, поможи, там дракон, коротше.
Oh, hello there. I will stay behind to gaze at the sun.
Та я понял, ти пофіг. Але його можна призвати. Бля, я не знаю, що робити. Йдем валити дракона? Бо мені би чимось дальнім його вальнути. Ромка, чим його валити? Тако брати і валити? Так що мене по зброї? Давайте глянемо, що по зброї. Ти моя булочка. Так. Е... Ой, та фігня одна. Тільки сок... сокирою валити. Да. Це буде важкувато. М-м-м.
А він може бути добрий. Шановний дракон, не, не бийте мене. Не, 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 не паліть, будь ласка. Не надо, не надо, не надо. Не надо, не надо. Я більш так не буду. Дайте якусь мені зброю. Якусь дальню проти нього. Ух ти, це що я кудись, коротше, заходжу куди не треба. Так, а тут що? А де я взагалі? Так, я поняв, коротше, мені сюди. О, хвіст дракончика. Мені казали, що в хвості дракончика є зброя. Типа, можна залутати зброю, але треба якийсь дальній цей... Дальню ружбайку залутати, якийсь арбалет чи то лук. Не речи, не речи, хлопче. Давай цього поки вальнем. Він обідався. Так, чи що це? Блін, чим я його вальнути, да? Я би здалеку, здалеку чимось би вальнув його. А ти що тут забув? Хто кликав тебе сюди? Нащо ти тут лазиш? Куда хілитися? Я що, дозволяв таке? Що даєш? Та нащо мені цей длинний меч? Дай мені ж якийсь лук. Що таке? Та ж іди я ж тут. О! Чо ти? Ого, достав. А чо ти достаєш? Блін, та чо він швидше, блін? Так не має працювати. Скільки можна колупати їх? Ні, на дракончика вже немає. Що, він вже полетів? А, є. Фух, я вже злякався, що він полетів. Ні, ну з ним зараз буде весело. Так, але ж якщо дракончик... <clears throat> То ще треба десь полазити тут, а. Так, я тут спустився. Я тут ще бачу десь... Був тільки що прохід. Давай піднімуся. А, ні, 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 ви що, ви що, ви що. Сюди, от.
Ого. О! Так, я якось швидко спустився. А, на Б просто нажати, прикиньте. Ага. Ти чо так б'єш? Хто дозволяв? Ну що ти таке робиш? Ти будеш вмирати чи ні? Диви, хілку думав достати. Падло. Я сам захилюсь перш. А цей бичара буде зі мною битися? О! Е, йопта, ти не мав сюди зайти, ти мав залагатись. А. Пробуємо ззаді його вальнути. Вітальоні, привіт! Дякую за подарунок. На! Щось я думав, він буде сильним. Рицарський щит. Бе, ну ми бандит. А, хай буде, типу, вкрали, да, в рицаря. Дай Боже. А він сильніший за наший? У нас шістдесят два, двісті двадцять шість. А в цей шістдесят вісім, ну двісті п'ять. Ну, не набагато. Да, якось трохи не дуже ми виглядаємо. А він когось рицаря вальнув. Ого, а це щось такий, такий, я бачу, такий. Не сякий, не такий. Що, ти не такий, як всі? Ти піздюлі відходиш, як всі. А ну коп'є попробуємо. Треба тестити, тестити, бо так воно діло не буде. Ти за боса цього кажеш, да? Я так і поняв. <laughs> Як тільки побачив, що ти написав, я так і поняв. Та давай спочатку тих, що наверху. Попробуємо їх вальнути. Хоча й силу. Та я зараз все одно відкисну, типу, я все одно повернуся, де я був. Ух ти, бляха.
Nice.
Що за дядько важний? Щось він залагав. Ого. По касті там показано, скільки треба душ на наступний рівень. Да? Зараз подивлюся. Зараз хай мене цей винесе.
Або може зараз ми його вальнем. Зараз я прочитаю. То він то відкривається, блін, а я ззаді його вальнув. Дякую, Демозер, дякую за підписку. Ти чо хилишся, падло? Хто дозволяв, блін? Ого, ого. Ти таке вмієш? Та чекай, я ж хилився, ну май совість, ну ти... Май Бога в серці. І в скейла є ранги Д Б С, зараз я поняв. Зараз я гляну. Я теж люблю, до речі, ці ранги всякі. Я на ігри ставлю ранги. Я вам потім поясню, що це таке. Що вам цікаво буде. Ні. Ну, типу того, да. Тут що тут, приколи всякі? Це типу ліфт? Тільки її не використовую. Та ні, не буду. Це типу ліфт якийсь, коротше. Ну йдем. Що ні? Це не ліфт? Це пастка? Ей, куди? Де я? Де я? А можна мене наверх?
Нет.
Я що, на саму першу локу повернувся? Зараз побачиш чудо? Та походу, да. Ну ладно. Я не поняв, ти мав здохнути вже давно-давно. Я не поняв, чи ти хилишся? Хто розрішав?
Тільки попробуй захилитися, я тобі дам, блін. Піздюлей, блін. Ти б це бачили, хилитись думав. Що одне з другим? Совісті взагалі нема. Я маю право тільки хилитись.
What?
Ой. А, з тобою говорити, sorry.
Hmm. Hmm.
Що таке? Що таке? Ти будеш зі мною говорити?
Hmm. Forgive me. I was absorbed in thought. I am Siegmeyer of Catarina. Quite honestly, I've run flat up against a wall.
Ага.
Or a gate, I should say. The thing just won't budge, no matter how long I wait. And oh, have I waited. So here I sit,
А, я пам'ятаю цю броню, все приколи з неї були.
weighing my options, so to speak. <laughs>
Смекаешь?
<laughs> Бля, які на приколі. Е. Іди сюди. Ого. Ну давай, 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 давай де якось на, на арену вийдемо. Щоб більше охват взяти. Давай. А, попав, попав. Чекай, мені треба ззаді на тебе. Та повернись задом, не... що ти? Дуель, да? Ого, ти що? Заблочив? Ти таке вмієш? Це ти молодець. Ммм. Ти ж розумієш, що ти відкриваєшся? Ух ти. Ого! Ху-ху-ху! Чи йдемо боса валити? Чи це не бос? Я не знаю, хто це. Я буду його їбашити. А чим його валити? Чим його валити? Його спис не бере. Якийсь кам'яний, бля. Їбать. Чи без ноги, блядь. А з тобою, друже, був Честер, і я дякую тобі за перегляд. Якщо тобі сподобалась дана серія, підпишись, щоб не пропустити нові. Нажми лайкосика, напиши якийсь гарний коментар. Буду вдячний твоїй підтримці. А ми ще з тобою почуємося, і саме головне, бережи себе та своїх рідних. Bye-bye.